Початково підключаємо пристрій до електромережі. Далі запускаємо серверну частину та переходимо за посиланням на веб-інтерфейс, де бачимо, що дані поки не відображаються і відбувається їх завантаження, оскільки спочатку відбувається процес ініціалізації. Переходимо на сторінку брокера, де відображаються всі з'єднання, та переконуємось у цьому. Після завершення ініціалізації з мікроконтролера починають надходити повідомлення, які передаються на сервер. Процес передачі спостерігаємо на сторінці брокера. У результаті бачимо, що на веб-сторінці з'явилось відображення отримуваних даних, що оновлюються кожні дві секунди. Далі проведемо дослідження з використанням запальнички та зволожувача повітря. Першим проведемо з використанням запальнички. Початкове значення ізобутану п'ятнадцять і вісім, а L P G дев'ятнадцять і два. Починаємо процес стравлювання газу та бачимо миттєвий приріст концентрації зазначених газів. Ізобутану приблизно в три рази, а L P G майже в два. Для більшої наочності переглянемо поступове збільшення концентрації газів в процесі стравлювання та її зменшення після припинення цього процесу. Можемо побачити, що сенсори миттєво реагують на зміни стану повітря як при стравлюванні газу, так і при відновленні після припинення цього процесу. Тепер проведемо дослідження з використанням зволожувача. Бачимо, що початкове значення вологості повітря п'ятдесят два і дев'ять. Підносимо відповідний датчик до зволожувача, після чого можемо спостерігати підвищення значення вологості повітря до шістдесяти. Так само робимо висновок, що зміни стану повітря відображаються одразу.